Всім привіт! Хочу вам презентувати розумний замок цікавої версії. Він дуже вузенький, всього 38 мм. Можна відкривати від смартфону, від відбитку пальця, можна відкривати від пароля, відкривати від брелка. Він повністю автономний, не потрібні ніякі провода до нього, і він живиться всього від 4 батарейок, яких вистачає в середньому на рік. Аварійне живлення для цього замка можна дати звичайним павербанком або відкрити механічним ключем, який йде в комплекті. Цей замок спеціально розроблений для металопластикових дверей, для алюмінієвих перегородок і лофт перегородок. Це ті перегородки, які мають вузеньку частину під замок. Вони можуть встановлювати під велику рейку на всі двері, і також такий точний замок з одним ригелем. Такі двері зазвичай використовують в офісах, приватних будинках. І особливо цінні ці замки для готелів і квартир під оренду. Можна їх програмувати з будь-якої точки світу, давати доступ, забороняти, додавати коди, брелки і дуже багато можливостей. Наприклад, до 200 відбитків пальців можна додати і так само давати і забороняти доступ почасово, помісячно, погодинно. Цікавий приклад, що навіть якщо щось станеться там з батарейками і там недобросовісний орендатор, наприклад, там вкраде батарейки, то завжди можна буде відкрити механічним ключем. І у нас деякі готелі, які купили такі замки, так і роблять. Якщо навіть у них нема коду, брелка або якогось підключення, вони завжди механічний ключ мають і завжди можуть відкрити цим ключем. Крім цих замків для металопластикових дверей, у нас дуже великий вибір і для вхідних, і для міжкімнатних замків саме розумних моделей. Тому можна вибрати із великого асортименту. Обирайте розумні рішення і будьте в безпеці.